Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про спадщину без спадкоємців. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про те, чи правда, що якщо спадкоємців у людини немає, то все відходить державі. Дуже популярне питання, в тому числі останнім часом, коли багато хто не може швидко оформити документи. Також це питання часто виникає в ситуаціях, коли у когось помирає самотній сусід. Тоді людей цікавить, чи можуть вони якось претендувати, наприклад, на землю поруч зі своєю ділянкою. Тому розберемо питання прозоро та чітко, бо воно не містить однозначної відповіді. Багатьом давно відомо правило, що держава якимось чином може забирати у власність, якщо господар помер, а спадкоємців немає. Але все тут не так просто. Варіант перший. Коли спадкоємці є, але просто не оформлюють документи на спадщину. Не так вже й рідко після смерті майно може залишатися оформленим на померлу особу дуже довго. Причин у цього багато, у кожного свої. Комусь грошей не вистачає, хтось має якісь заборони щодо нотаріальних дій. Тому буває таке, що якась нерухомість вже років 20 може бути зареєстрована на того, хто вже давно помер. Звісно, що тут не йде мова про те, що держава щось якось забирає. Варіант 2. Коли спадкоємців таки немає. Ось тут для багатьох майже автоматично йде висновок, що в такому випадку все відходить державі. Причому відходить воно якось само по собі, просто без ніяких обмежень чи без процедур. Але це зовсім не так. Дійсно, існує поняття відумерла або виморочна спадщина. Але, щоб визнати майно такою спадщиною, потрібно, щоб територіальна громада звернулася до суду та пройшла певний процес, доводячи відсутність спадкоємців. І займається цим не держава в цілому, а саме місцева територіальна громада. З практики скажу таку статистику. Якщо мова йде про мільйонне місто, де житло коштує дорого, там ці процеси мають місце. Якщо мова про звичайне невелике село, то там пусті хатинки можуть стояти через одну, ніхто не займається проходженням судових процедур заради них. Тому, коли люди цікавляться, чи можуть вони якось офіційно претендувати на хату сусіда за такою процедурою, тобто, щоб громада забрала хату собі, а потім просто так віддала їм, то я б, чесно кажучи, не сподівалась на це просто так за гарні очі.
Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!